Швеція має особливу автокультуру, і тут дуже популярні автовиставки. Любов до ретро-автівок – це наслідок повоєнного буму, коли у 50-70-х роках багато шведів отримали можливість купувати авто. І не тільки Volvo, Saab, а також американські машини. А тепер ці збережені старі авто стали символами поколінь, бо шведи традиційно дуже дбайливо ставляться до речей, і старі машини, як і різні інші речі, тут живуть друге життя і в ідеальному стані. Фолкфест – народне свято, коли ретро-авто приїжджають на спеціальні площадки для тусовок, де люди спілкуються, ностальгують, обговорюють стиль життя, музику та все те, що є способом зібратись спільнотою. Швеція – одна з небагатьох країн Європи, де розвинута любов до американських та олдтаймерів, і власники ретро-автівок в спеціально відведений для виставок час приїжджають в кожне маленьке місто показати власну збережену автівку. Для багатьох власників це частина ідентичності, стиль життя і частина сімейної історії і культурної спадщини. У Швеції я вивчаю системи соціальної роботи, і навіть тут усе говорить про цінність історії, громади та повагу до минулого. Старі автівки на вуличній виставці там – це про пам'ять, стиль і спільноту, про статус. Від 30 років авто звільняється від транспортного податку, а машини старші за 50 років мають ще й особливий бонус щодо техогляду. Саме це робить участь у виставках не лише хобі, а й частиною публічної культури та формою підтримки історії на колесах. Я побачила, як дбайливо зберігають те, що для нас іноді здається старим і непотрібним, і подумала, а що зберігаємо ми?